Якось до нас звернулася клієнтка, умовне ім'я у неї було Катерина. І вона звернулася у зв'язку з проблемою, що вона виїхала в іншу країну і їй необхідно було отримати свідоцтво про народження її. Проте, яке було її здивування, коли нашій Катерині відмовили у видачі свідоцтва про народження у зв'язку з тим, що насправді в реєстрі вона значиться як Оксана. У неї було величезне здивування, тому що в неї ще радянського зразка на руках оригінал свідоцтва про шлюб був все життя. Вона здавала шкільні іспити, навчалася там в університеті, все життя працювала в Україні. І всі люди, всі її родичі знали, що вона Катерина. В той час, як, за даними ЗАГСу, вона все життя повинна була бути ким? Оксаною. Ми звернулися до суду з необхідністю виправити цю кричущу помилку. І, як ви розумієте, чому і це відео знято, нам не вдалося це зробити в першій інстанції. Суд сказав, що вона повинна називатися Оксаною, так як зазначено в реєстрі ЗАГСу. І наші аргументи про те, що все життя вона називалася Катериною, не вплинули на суддівське рішення. Ми подали апеляційну скаргу і максимально наситили її аргументами емоційного плану. Сказали, ну як же ж так? Людина все життя була Катериною, і її вини в тому, що в реєстрі хтось допустив помилку. І тепер вона там є як Оксана, не вплинули на суд. Ми звернулися, звичайно, до суду касаційної інстанції, і розгляд справи ще триває. Проте, мені здається, що це не зовсім вірно. Кожен з нас може опинитися в такій проблемній ситуації, коли на папері у нас зазначено одне, а в електронному реєстрі інше. І тоді виходить, що папери взагалі не мають ніякого значення. Навіть якщо вони існували все життя. І людина навчалася, жила, одружувалася так, як це було зазначено, власне, в її свідоцтві про народження. Нічого. Я думаю, що ми зможемо все ж таки переконати суд касаційної інстанції, Верховний, зокрема, в тому, що необхідно допомогти даній людині. А якщо нам не вдасться у Верховному суді, то мені здається, що є всі підстави звернення до Європейського суду з прав людини, оскільки нівелюється таким чином право на ім'я людини, одне з невід'ємних прав. Поживемо, побачимо.